Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо велике свято сьогодні, Різдво Івана Хрестителя, Предтечі Господнього. Останній раз ми святкуємо це свято 7 липня, на другий рік вже буде 24 червня. На Різдво Івана Хрестителя 24 червня я був висвячений на диякона, тому я добре знаю вже по новому календарі цю дату. Де у нас в храмі є зображений святий Іван Хреститель? Ану, дивіться, всі його бачать. Коли ми споглядаємо на запрестольну ікону, і серед медальйонів є дитятко Ісус Еммануїл, збоку є Богородиця, з вашого лівого боку Богородиця, а з правого святий Іван Предтеча, який вказує на Ісуса Христа. Бо Він був той, хто прийшов, об'явив людям, хто такий Ісус Христос. Тому його сьогодні згадуємо. Якщо ми говоримо про святих, помітьте, що про інших святих, наприклад. В церковному календарі кожен день є якийсь святий. Якщо ми говоримо про святих і їхню пам'ять у церковному календарі, то йдеться про їхню смерть і народження для неба. Тобто йдеться про те, що ці люди, які жили своїм життям, показали, що можна осягнути святість, і Господь через церкву дає їх нам як приклад. Каже, ось, наприклад, святий Йосафат був людиною, але він став святим, своїм життям засвідчив. Святий Филип, наприклад, був апостолом, був людиною, засвідчив, помер в святості. Святий Папа Іван Павло II помер у святості. Святий Миколай помер у святості. Тобто всі, хто є в церковному календарі, це люди, які стали святими, засвідчили кінець свого життя праведно, мали слабості, гріхи, немочі, як ми з вами, але померли в святості, в покаянні.
Але коли йдеться про святого Івана Хрестителя, вже не просто ми згадуємо його усікновення голови, що буде так цього року знову зі зміною календаря, усікновення голови випадає Івана Хрестителя, бо то є 11 вересня, а вже з вересня починається новий календар і все вже йде наперед, тому вже 8-го буде Різдво Богородиці. Наприклад, його кінець життя – це усікновення голови. А в нинішній день це є згадування Різдва Івана Хрестителя. Тому, бачите, навіть і Євангеліє скільки часу посвячує розповіді про нього. І про тата, і про маму, тато священник Захарія, мама праведна Єлизавета. Бачите, як Господь через церкву показує роль святого Івана Хрестителя і, зокрема, його народження. Каже святий Бернард, один з святих церкви, що так багато уваги приділяють народженню Івана Хрестителя. Чому? Тому що його народження було святе, тому що його народження стало появою людини, яка готувала шлях Господній. Таких не було багато. Був один Іван Хреститель. Але йдемо по порядку. Бачите, в цій розповіді євангельській про народження Івана Хрестителя, про Різдво Йоанна Хрестителя є дуже багато цікавих деталей. Найперше подумаємо про те, як Іван був вибраний Богом, як Господь вибрав його, як Господь призначив його, як Господь мав для нього плани. Він мав стати предтечею Господнім. І Бог, який його покликав до життя, Бог дав йому спеціальну місію – готувати дорогу, готувати людей, щоб народ покаявся, коли з'явиться Ісус Христос. Це була його місія. І тому, коли говориться про Івана Хрестителя, так багато уваги цьому приділяється. Але коли ми думаємо про святих, то не є, що от вони десь там далеко. Іван Хреститель мав свою місію, але кожен з нас, я і ви, ми маємо свою місію. І ми також вибрані Богом. І також Господь для нас зробив свою місію. І також Господь нас покликав з вами бути пророками. Що означає бути пророком? Говорити про Бога, свідчити про Бога, іншим розказувати про Бога. Оцей пророчий дух, він є в кожному християнину. І звідки береться цей пророчий дух? Господь дає кожній людині, коли уділяє церква таїнство хрещення миропомазання.
Просто ми деколи не звикли. Ми деколи думаємо, що пророцтво – це щось, що належало до окремих людей. Так, пророки в Старому Завіті – це були люди, які говорили від імені Бога і які готували ізраїльський народ до приходу Ісуса Христа в Старому Завіті. В Новому Завіті Господь вже з'явився, і Він кожному з нас Він дає цю особливу місію, найперше апостолам, але кожній людині. Оцю пророчу місію говорити про Бога. Просто інколи, бачите, коли хтось починає говорити про Бога, його зразу інколи роблять в світі таким дурненьким, інколи з нього починають сміятися, інколи кажуть, ну що ти пхаєшся в ці речі про Бога. Але насправді говорити про Бога – це є показувати людині, нагадувати людині, достукуватися до людини, пошкрябати по людині, нагадати, що наше життя тут на землі, воно є короткочасне. Але прийде момент, коли звідси треба піти, і треба піти до вічності. І вічність може бути або з Богом, або без Бога. Отже, цей пророчий дух, він є в кожній людині. Як Господь покликав, вибрав Йоанна Хрестителя, так і Господь вибрав кожного з нас. Ну, подумайте таку річ. От ви зараз є на молитві. Господь вас нині покликав до храму, когось покликав до молитви через онлайн-трансляцію. Може, хтось ще не встав, може, ще з ліжка дивиться, але покликав слухати Слово Боже. Але в той самий час ми розуміємо, що є багато людей, які не моляться зараз. Є багато людей, яким не треба цього. Є багато людей, які ще не навернулися. Є багато людей, яких ще дратує Слово Боже. Є багато людей, які сміються зі Слова Божого. Можливо, в них нема цього пророчого духа. Є, але вони ще в собі це не відкрили. Ще Господь, можливо, їх не покликав до такого навернення. Хоч Господь постійно кличе людину до навернення. Але цей пророчий дух, він є в кожній людині. Тому так, як Господь вибрав Івана Хрестителя, так Господь вибрав і нас з вами. Але є другий момент. Господь покликав Івана Хрестителя в родині. Що каже про родину його Євангелія сьогодні? Починається розповідь, що був священник Захарія, його жінка Єлизавета. Пише Євангеліє, що вони були праведні перед Богом, боговгодні, бездоганно ходили перед Богом. Тобто Євангеліє каже, що вони були Богу милі, вони були праведні. А що казали люди про них?
Вони були бездітні, і люди казали, думали, що вони не є праведні. Люди думали, що вони не є Богу милі. Люди думали, що вони грішні, і тому Бог їх покарав безплідністю. Бачите, який парадокс виходить? Тобто Євангеліє про них каже, що вони були Богу милі. Вони ходили праведно в Божих очах, бездоганні перед Богом. А люди судили по-своєму. І, напевно, як і кожній жінці, яка покликана бути матір'ю. І Господь інколи допускає, що жінка не народжує. І інколи люди допускаються цієї думки: о, то їй щось то за то чи то. Ми ніколи не знаємо про праведність інших людей. Один Господь знає серце людини, один Господь знає наміри людини. Але кожен з нас має переживати за цю боговгодність, щоб ми були праведні перед Богом. Інколи те, що високе в людських очах, воно низьке в Божих очах. Бог судить по серцю людини. І взагалі суд належить тільки Богові. А ми маємо переживати за те, чи ми є Богу вгодні, чи ми бездоганні, чи ми праведні, справедливі перед Богом. Бачите, Господь віддячує за молитви. Каже Євангеліє, згадує про Захарію. Я нині як кадив, якраз згадував ці слова про так священник, коли кадить. Деколи думають, ой, то вже кашляє, вже то нема чим дихати, та кадило, на що воно здалося? Кадіння – це символізує піднесення молитви до Бога. Так як дим кадильний підноситься до Бога, так молитва наша з вами підноситься до Бога. І говориться про Захарію сьогодні, про священника, що йому випала черга служити в храмі і кадити Господеві. Тобто поклін робити Господеві, величати Бога, прославляти Його. Кадіння – це є один з символів, який священник робить, щоб кадити Богові. Знаєте, інколи от ми жартуємо таке переносне значення кадіння, кажемо, що треба кадити Богові, а не людям. Так, коли інколи в храмі величають людей, от, а той такий, а та така, от вони такі там жертводавці, а вони такі праведні. Один Бог знає, які ми праведні. Кожен з нас має переживати, щоб бути Богу вгодним, Богу милим, і я коло престола, і ви в храмі, а один Господь може визначити, чи ми йому вгодні, чи не вгодні. Ми повинні переживати за цю праведність. А кадильний дим – це як символ нашої молитви, яка возноситься до Бога. Господь прийняв Це кадіння від Захарії, цю молитву, і як в Євангелії читали, що народ молився на дворі, коли Захарія кадив в храмі, а ми бачите, ми всі в храмі. Навіть як падає день і дощ, ми всі в храмі, і наша молитва возноситься до Бога. І третій такий момент, отже, перший був, що Іван був вибраний Богом, і ми вибрані Богом бути пророками, говорити про Бога. Друге, що Іван народився у родині, яка була Богу угодна, яка старалася бути Богоугодною, яка ходила перед Богом у праведності, в бездоганності. А третій момент, що Господь дає Йоаннові і нам з вами особливу місію. Отже, предтеча. Яка це місія бути предтечею? Каже Євангеліє, що Іван був покликаний приготувати народ до приходу Ісуса Христа. Він дав йому цю місію Господь – приготувати народ. Тобто, щоб народ був прихильний до Ісуса, щоб народ прийняв Ісуса, щоб народ покаявся за гріхи, бо гріх є перешкодою, щоб прийняти Ісуса. Тому Господь дав цю місію Іванові бути предтечею Господнім. Каже Євангеліє, коли говорить про Івана, і каже про нього, що Іван був як Ілля. Ілля ми знаємо ще в Старому Завіті. Давно той, хто на колісниці вознісся на небо. А каже Євангеліє, що він мав дух і силу Іллі. Бо Ілля навертав до Бога. Ілля говорив про Бога. Ілля був пророком в Старому Завіті. І Іван – це той пророк, на якому йде перехід від Старого до Нового Завіту. І він, будучи предтечею, він збуджував в серцях людей це бажання Бога. Він неначе говорив їм про те, що дуже цінне Богу. Але дивіться, як Іван, будучи предтечею, як він говорив. Одна з речей, які він говорив, він казав: ось Агнець Божий. Так? На Ісуса Христа. За Іваном йшло багато людей. Івана багато слухали. Івана багато поважали. Дехто навіть ще не розумівся, хто такий Іван, просто він неймовірні речі говорив. Але коли прийшов Ісус, Він каже: ось Агнець Божий, Він бере на себе гріхи світу. Іван, наприклад, закликав до покаяння, до цього розположення душі, яке важливе для кожного з нас. Священник, який стає коло престола, перше, що він робить, каже: Боже, милостивий, будь мені грішному. Перші слова перед престолом. Чому? Тому що ми покликані служити коло престола, возносити молитву, але ми грішні. Тому ми кажемо: Боже, милостивий, будь мені грішному. Іван йшов, говорив людям про покаяння. Дивіться, які слова він говорив. Стіно побілена.
Він говорив такі речі, якими, якби нам хтось сказав, ми би, певно, не знати, як зірвалися. А він говорив такі речі, щоб торкнути серце людини, щоб людина не бавилася з гріхом. Не хіхоньки-хахоньки були з гріхом. Бо нас може затягнути в якийсь гріх так, що ми вже це не вважаємо аж дуже за гріх. Або може так затягнути в якийсь гріх, що ми кажемо, то в принципі інші грішать, то нема проблеми. Але розумієте, гріх це є перешкодою, щоб з'єднатися з Богом. І тому він казав, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся, наверніться. Святий Августин, коли говорить про навернення, він каже, що таке навернення? Каже, навернення – це обличчям повернутися до Бога. Бо гріх – це є плечима стати до Бога і казати, мені нормально і без тебе. Бачите, наскільки важливо для кожного з нас за оце покаяння, яке проповідував Іван Хреститель, цим перейнятися, цим духом покаяння. Бо коли ми будемо мати цей дух покаяння, ми будемо вести праведне життя, старатися жити в Божій благодаті, в нас буде пульсувати цей пророчий дух. Ми легко зможемо говорити про Бога. Ми легко зможемо інших привести до Бога, коли ми будемо каятися за власні гріхи. Коли не буде покаяння за наше життя, ми не зможемо і інших вести до Бога. І ми не зможемо жити тим пророчим духом. Просімо сьогодні заступництва святого Івана Хрестителя за цей великий день і за цю велику особу, яка в житті християнина відіграє дуже велику роль. Бо Іван, який готував дорогу Христові, він і нас хоче розположити своїми словами, щоб ми любили Бога понад усе. Слава Ісусу Христу!